Привіт.
Как дела?
Нормально.
Слушайте, а вы знали, что в России российским солдатам рацион питания на месяц выдают? На всю семью?
А мені похер на російських солдатів. Я про війну не говорю. Я говорю про історію, говорю про мовознавство, говорю про мистецтво.
Ого, нифига себе. Про историю говорите. А про какую историю говорите? Каких государств?
Ну, зазвичай України, середньовічної Русі.
Ого, нифига себе. А что за украинская история такая? Ну-ка, назовите мне две великих древнеукраинских битвы.
Я так розумію, ви історією взагалі не цікавитесь, ви не розумієте, що таке історія будь-якої країни.
Не, историю я знаю. Вы просто сказали за историю Украины. Я историю Украины знаю, что там.
Скажіть,
Украинизация, 33-й год.
який принцип...
И
Давайте так, який принцип...
ну, что меня перебиваете?
Ну, давайте.
Я говорю, которую я украинскую историю знаю.
Українізація.
Знаю украинскую историю. Первое, как отдали Львов и Закарпатье кайзерской Германии, украинские сепаратисты. Потом знаю те, которые объявляли акт провозглашения независимости Украины с самим Гитлером. И знаю историю, как отделились и из третьей экономики Европы стали самой бедной экономикой Европы. Все, это вот 20 век, 21.
Ну, це говорить про те, що ви абсолютно нічого не знаєте про історію сусідньої з вами країни. Ну, нічого страшного.
Ой, расскажите, очень интересно будет.
У мене інше питання до вас. Якщо ви знаєте історію своєї країни, скажіть, чому ви історію своєї країни починаєте з території...
Почему? Я ж знаю историю своей краины, поэтому я вам ее пересказал, она вроде правдивая. Или я в чем-то ошибся?
Щось не видно, що там написано, покажіть.
Вот написано.
Та ніхера, щось воно розмите, нічого не видно, що там таке.
Ну, бывает, что, ничего страшного.
А звідки ви?
Да не суть важна.
Дуже важливо.
Так что там с историей Украины?
Є таке поняття принцип географічний. Кожна країна пише історію в межах своїх сучасних кордонів. От ми в межах наших кордонів ми дослідили, що було тут, чим займалися люди, що робили, як все розвивалося. У мене питання до вас.
Ой, это, наверное, вот в Херсонской области недавно, когда монеты имперские там нашли. Герб имперский нашли. Может, вот эти раскопки там что-то вам сказать?
А ви людина освічена чи ні?
Ой, или, наверное, на соборе Святой Софии двухглавый орел.
Скажіть, ви людина освічена чи ні?
Я вас до конца не понимаю, что вы говорите.
Так у вас же ж паспорт, ви ж показали, що ви громадянин України.
Что теперь? Я должен теперь знать деревенский язык, что ли? Я ж громадин Украины, а не громадин.
Так, я вам хочу сказати, що, по-перше, на Софії Київській немає двоглавого орла, є на іншому храмі, який ви просто не знаєте від своєї тупості. По-друге, він не має ніякого відношення, до Російської імперії, він має відношення до Константинополя. Але ж ви в цьому абсолютно не шарите. І, по-друге, ви просто показали свою нікчемність <laughs> звичайного російського блогерка. Хоча, можливо, ви дійсно свого часу були в Україні.
Да. Именно все так. Она ж никак не относится. Его же не разбивали ни разу. Его же не восстанавливали, этот собор в Российской империи. Его же ни разу там не восстанавливали, да? Его же не разбили, не расхерачили поляки, этот собор.
Софію Київську?
Его же не в Российской империи реконструировали, собирали заново.
Софію Київську? Серйозно?
Собор, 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 да. Его же не в Российской империи восстанавливали.
Який собор? Який собор?
Святой Софии.
Ну, розкажіть, де, коли його...
А назовите мне два последних кардинальных изменений в соборе Святой Софии, товарищ историк украинский. Когда там реконструкция глобальная проводилась? Когда камень менялся на соборе? Там вроде собор не 9 века, не 10, не 11. Там вроде современный, да, камень лежит?
11 століття. Собор.
Все понял. Там камень 11 столетия, да?
Дивись, якщо там фрески 11 століття,
Какой историк мощный! Собор Святой Софии ни разу же не разбивался никем.
і ще раз,
Поляки его не сжигали ни разу, да?
якщо там всередині фрески 11 століття, то як ти думаєш?
Все понял.
Ну давай, давай подивись.
Фрески.
Ну подивись фрески собору Святого.
А, про фрески, наверное, первый свод законов, правда русская фреска там есть, да?
Ти не знаєш, що таке фрески? Так і скажи.
Я знаю, что такое фрески.
Що таке фрески?
Вырезки.
Які вирізки?
Вырезки. Но обыкновенные вырезки.
Це... Блядь, <clears throat> нема слів.
Товарищ историк, какой-то вы слабый, что-то вы соскакиваете со всего.
Я пояснюю тобі, що...
То собор Святой Софии, камень там 11 века, то еще что-то. Вы определитесь, товарищ историк.
І ще раз пояснюю недолугому блогеру.
Не нервничайте, все хорошо.
Я пояснюю, я не нервую.
Вы, может, за рисунки мне хотите сказать? Так я ж про это и говорю, вырезки, а не раньше.
Помовчи трошки, не навалюй, я тобі поясню, а ти послухай розумну людину, тобто мене. По-перше, фрески – це не вирізки. Фрески – це розпис, живопис на вологій штукатурці. Тому і фреско, тому що писали по свіжій штукатурці. І це якраз святі, це якраз ікони, оце фрески називаються, а не вирізки. Те, що ти кажеш вирізки, то не вирізки, а то графіті.
Графіті, тобто це прошкрябування зверху, коли люди шкрябали. І добре, що ти хоч про це чув, що хтось щось там вирізав або робив графіті. Так от якраз графіті починаються з 11 століття. Тому питання, як можна зробити графіті на фресці 11 століття, при тому, що воно все було зруйновано і поляками чи Російською імперією було відбудовано. Поясніть мені.
Не знаете, что такое вырезка, мужчина?
Вирізка – це вирізка в свині, мабуть. Це коли шматок м'яса, це вирізка. Або коли щось вирізають, але немає такого наукового терміну, який стосується графіті або живопису. Так от і все. Тому що ви, звичайно, <laughs> я не знаю, ПТУ.
Понял.
Ви вчились хоча б в ПТУ?
Вырезка. Что это такое? Это смотрите, вырезка, это ткань, которая находится. Что вы? Ну, вырезка есть такая. Есть вырезки, мышечные вырезки.
Ну, да-да-да. Ну, при чому тут? Ми ж говорили про фрески. Ми говорили про фрески і про графіті.
Ну, про фрески. Про фрески я вам сказал. Есть фреска «Правда русская».
Немає такої фрески.
В соборе Святой Софии.
Не дурного, каже, дурниці.
Да ладно.
Правда руська.
А первый свод законов на Руси как назывался?
Правда руська, але це літописи, це не стіни, це літопис.
Русская, да, все правильно. И вырезка есть такая, фреска есть такая.
Яка вирізка?
Правда русская.
<clears throat> Так, дивись, чувак.
Ладно, давайте фреска есть, правда русская.
Немає фрески, правда руська. Правда руська це...
Как это нету?
Я ж тобі пояснив, фреска це...
Странно.
<laughs> Сука, який ж ти от реально примітивний.
Мгм.
Скажи, в якій темі ти сильний? Скажи мені. Тому що в цій темі ти взагалі плаваєш.
Так вы просто за слова цепляетесь, понимаете? Я привык на великом русском языке разговаривать. Если я где-то даже допускаю ошибку в орфографии произношения того или иного, это не прекращает быть. Есть вырезка и фреска именно правды русской. Она у вас изображена там, между прочим, на кусочке гипса.
Якого гіпса, яка вирізка, яка правда руська? Правда руська, вона...
Ну, обыкновенная, правда русская. Первый свод законов на Руси.
Правда руська, вона в літописі була, вона в літописі записана.
Она и в летописи есть, да, но есть же вырезка.
Немає.
Фреска есть, правда русская.
Немає. Немає фрески.
А хотите, покажу, как она выглядит? 2 гривня в руки возьмите, посмотрите, как она выглядит, эта фреска. 2 гривня украинских берем, смотрим. В соборе Святой Софии стоит. Там же летопись не показана. Она есть, но она там не показана.
При чому тут літопис до стін?
Там на гипсе вот такая вырезка стоит, правда русская. А вы говорите, нету. Вы, наверное, слабый историк. Может, поговорим в тех темах, которые вы сильны?
Ні-ні, я побачив, що ви абсолютно не сильні в цій темі. Ви не знаєте, що таке фреска.
Понял, не сильный, я понял.
Да.
Правды русской первого закона не было такого, да?
Коротше, блогерок, щось він обісрався, не знаю, чому він вирішив обісратись, розказувати про ту вирізку. Вже я декілька разів йому дав можливість піти з цього слова, не згадуючи його. Ні, він причепився до цієї своєї вирізки, вирізки, вирізки. Я ще раз пояснюю, якщо хтось чує. Фрески – це розписи, живописні розписи на стінах, наробились на вологій штукатурці. Така була технологія. Від слова «свіжий» фреско, по-перше. По-друге, потім люди, коли приходили в храми і молились там, будучи в храмах, вони вишкрябували. Зазвичай це були тексти релігійного спрямування, типу «Господи, помилуй мене» або ще щось. Але часто були і побутового, записки один одному і так далі. Ну, це менше, але все рівно це було. Да? Іноді якісь події зазначали, що хтось там помер, або хтось там загинув, або хтось народився. От. Оце, що називається графіті. Да, їх прорисовували, да, від слова рисувати, їх прорисовували, але це ж не вирізали їх. Правда руська дійсно свод законів, їх називають теоретичними законами Русі, але вчені не до кінця знають, що це за закони, є припущення, що їх писали саме для новгородців. Коли новгородці попросили, якраз для них це написали. А він знаходиться в літописі. На стінах правда руська ніколи не писалась, бо це закони юридичні, а на стінах релігійні сюжети зображалися. От. Можливо, хтось десь якийсь там сувенір пізніше, через там 300-500 років щось там і нашкарябав і приніс. Невеличкий коментар щодо реставрації і перебудови. Але перед коментарем я попрошу вас поставити вподобайки, підписатись на канал, залишити якийсь коментар в підтримку каналу для того, щоб YouTube його рекомендував іншим глядачам. Тепер щодо реставрації. Треба розуміти, що Софія Київська – це не просто церква, це цілий архітектурний ансамбль. І да, архітектурний ансамбль, який живе, функціонує, він розвивається. Тобто там відбуваються певні зміни. З'являється потреба в чомусь, щось добудовують, щось перебудовують, щось руйнується від пожежі чи від війни і так далі і тому подібне. Тому, якщо говорити про ансамбль, то да, він постійно мінявся. Якщо говорити про церкву, вона теж мала певні зміни, але казати, що вона просто повністю перебудована, це маячня. До нас дійшли і кладка, мур XI століття, фрески, відповідно, XI століття. Але були певні зміни. Наприклад, якщо ми говоримо про церкву Софії Київську, да, в 17-18 столітті, якраз за Гетьманщини, перебудовувалися бані церков. Тобто оцей барочний вигляд, який ми зараз знаємо, церква отримала якраз за часів Івана Мазепи. Якраз він був меценатом цих перебудов, і ми отримали саме такі бані. Якісь були позолоти, да, в тому числі могли бути пізніше позолоти іконостаса, були там, якщо не помиляюсь, вже в кінці 18 століття і так далі. Відбувалися ще добудови якихось приміщень, які потім, наприклад, за Петра Могили, це до Івана Мазепи, коли Петра Могила був митрополітом, відбувалися добудови монастирських приміщень там для потреб, але вони були дерев'яні і вони потім згоріли. Да? Потім їх відновлювали, вже будували, наприклад, кам'яні. Так само з дзвіницею була. Да? От дзвіниця, про яку, мабуть, що він і мав на увазі, про цього двоголового орла, вона була спочатку дерев'яна, потім побудували кам'яну, і вже в середині 19 століття, да, побудували тут дзвіницю, яку ми зараз маємо. Це вже чотирьохярусна дзвіниця, да, вона була побудована за часів Російської імперії. І там, скоріш за все, в декорі використовується цей двоголовий орел, який був запозичений свого часу з Візантії. Скоріш за все. Якраз церква використовувала візантійську символіку. От. Але це не означає, що нічого не залишилось з 11 століття, як він каже, да, там же ж поляки все зруйнували, там, і так далі, і так далі. Ні. До нас дійшли фрески. Звичайно, вони дійшли не в тому вигляді, не в оригінальному вигляді. Дуже часто їх переписували. І переписування було, мається на увазі, типу а-ля реставрація. Ну, звичайно, реставрація 19 століття або 18-го, це була доволі така вандальна процедура. Да. Якщо це брали доволі грубо, наприклад, якщо це просто ікона, да, і могли взяти пензлю цим камінчиком і просто цим камінчиком знімати шар якоїсь копоті, шар пилу, там, шар якогось бруду, да, просто так стирати цим камінням, а зверху потім переписувати, да, якби освіжати там цю ікону. Звичайно, зараз так ніхто не робить. Того часу просто брали, наприклад, олійними фарбами. Ці олійні фарби, ну, вони якби з одного боку вони ховали і вони міняли обличчя, ну, зовнішній вигляд цих фресок, але з іншого боку вони консервували фрески до нашого часу. Відповідно, сучасні реставратори, знімаючи ці нові нашарування олійних фарб, вони відкривають ці залишки фресок, які походять з 11 століття. Отак, наприклад, відбулося з княжою родиною. Там є фреска «Княжа родина», свого часу це була княжа родина.
Потім відбулись певні руйнації, і вже коли її чергово відновлювали, княжа родина перетворилася на віру, Софію, надію і любов. От. Це, до речі, українська науковиця Надія Нікітенко досліджувала це, є і статті, є фільми про це. Кому цікаво, можете подивитися. Так само на цих фресках знаходять графіті. Так звані графіті – це вишкрябування на штукатурці оцих надписів. Як я вже сказав у відео, да, це зазвичай це було релігійне, такого молитвенного спрямування, але не завжди. От. Кому цікавить корпус графіті, є, він виданий. В такому на науково-популярному форматі є книжки, які видані були ще за часів Радянського Союзу, це Сергій Висоцький. Сучасне, те, що вже сучасне дослідження нових графіті, це В'ячеслав Корнієнко. Це, здається, дев'ятитомне видання, але воно таке наукове, там просто графіті, прорис цього графіті і переклад іноді з коментарями, чому це так, а не інакше. Ну, чому, або декілька варіантів припущення, що це може бути. Да? Це такий вже більш науковий формат. У Сергія Висоцького він такий науково-популярний, можливо, цікавіше там читати, там декілька книжок про графіті є. Ось, тому те, що та людина несла про якусь правду руську, ну, звичайно, ми знаємо, що таке правда руська, <laughs> але чому він її приписав до Софії Київської, ну, невідомо. Ну ж таки, каша в голові, що там тій каші, хто там що там наварив, важко зрозуміти. І ще раз дякую за увагу, буду вдячний вам за вподобайки і підписку.